Зараз розглядаються справи і сьогодні будуть розглядатися ще декількох осіб. Я вважаю, що ми маємо знати про кожного з цих хлопців, так?
Да!
Друзі, я вважаю, що ми маємо знати прізвище кожного судді, який буде розглядати цю справу, так?
Да!
У відкритому доступі в інтернеті є відомості про те, що сьогодні розглядаються справи Смолій Віктор Миколайович, суддя Федосєєв розглядає, Горський Микита Андрійович, суддя Пець Олександр Вадимович, Галицький Даніло Олександрович, суддя-докладчик Єфімова Ольга Іванівна, Тутов Олексій Юрійович, суддя-доповідач Бартащук Людмила Вікторовна, ще Сидоренко Олександр Олегович, суддя-доповідач Ковал Світлана Михайлівна, Овсієнко Михайло Юрійович, суддя-доповідач Приндюк Марія Васильівна. До речі, Овсієнко це та людина, яка була затримана в зв'язку з тим, що в нього були вилучені покришки, зрозумієте, да? І він був не на Майдані, він був на бульварі Лесі Українки. Ще Слівінський, суддя-доповідач Бець Олександр Вадимович, і Маліборський Віталій Михайлович, суддя-доповідач апеляційного суду Приндюк Марія Васильівна, і Загвоздкін. Я хочу сказати, що всім цим людям вміняється це організація масових заворушень. Ми маємо розуміти те, що кожен з цих хлопців на сьогодні є заручником цієї влади. І фактично влада торгується з нами, торгується з представниками опозиційних партій, торгується з народом за те, щоб їх віддати, вона вимагає, щоб ми розійшлися. Я вважаю, що це неприпустимо, так?
Да!
Ні політв'язням!
Ні політв'язням! Ні політв'язням! Ні політв'язням! Ні політв'язням! Ні політв'язням! Ні політв'язням!
Ще, друзі, я вважаю дуже важливим, я тому спеціально роздрукував. Вчора з'явилося в інтернеті звернення лідера Бумбокса, відомого гурту, Андрій Хливнюк. Він зробив відеозапис і звернувся до перевертнів у погонах і бандитів з мандатами, і журналістів брехунів щодо подій в Україні. Насамперед він зазначив, я фактично цитую. Від свого імені та прізвища він додає: «Я музикант з Києва. Протягом останніх 2 місяців систематично порушувались конституційні права мене як громадянина цієї країни. І люди, які вийшли чесно, відкрито сказати ні цьому свавіллю, цьому беззаконню і неправді, були названі врешті-решт екстремістами. Їх викрадають, їх катують якісь покидьки. У мене немає слів на те, щоб назвати і дати якусь оцінку тим людям, які виконують і далі накази, дають накази катувати моїх знайомих, друзів, просто співвітчизників. Всі ви перевертні в погонах, всі ви бандити з мандатами і ви брехуни, відверті пропагандисти. Ті, хто роблять з чорного біле на радіо телебаченні, називають нас екстремістами.
Знайте, якщо десь почуєте мою музику, знайте, що людина, що її записала, вас зневажає. Я такий же екстреміст, як і ви, якщо ви так нас називаєте. До побачення. Я вважаю, друзі, що це є слова мужньої людини. Так? Я вважаю, що це є слова на підтримку кожного, хто сьогодні знаходиться за ґратами.
Так.
І я вважаю, що ми маємо разом, пліч-опліч, до самої перемоги йти і вимагати негайного звільнення наших хлопців. Так?
Так.
Звільнення!
Звільнення! Звільнення! Звільнення! Звільнення! Звільнення! Звільнення!
Друзі, що стосується Олексія, мені дуже приємно, що він з Керчі. Я навчався в Керчі, я працював в Керчі дуже довго, тривалий час. Зараз я мешкаю в Феодосії, це 100 кілометрів від Керчі. Я кримчанин. І мені дуже приємно, що саме мій земляк став фактично сьогодні ознакою того, що вся Україна повстала проти свавілля цієї бандитської влади. Що якщо сьогодні катують медиків, якщо сьогодні катують журналістів, то більше ця влада не заслуговує нічого, як негайної відставки, звільнення та покарання. Так?
Так.
Друзі, ми маємо підтримати тих, хто сьогодні знаходиться під вартою. І ми маємо до кінця сказати їм, що ми будемо разом з ними до самої перемоги. І що ми допоможемо їм в будь-яку скрутну ситуацію. Так?
Так.
Ми не залишимо їх родини без нашої уваги. Ми станемо поруч з тими проблемами, які в них можуть виникнути. І ми разом маємо допомагати їм у вирішенні цих питань. Так, друзі?
Так.
Вже вчора до нас звернулася, я не знаю, чи казав Андрій про це чи ні, до нас звернулася жіночка, чоловік якої знаходиться під вартою. В людини майже немає грошей до того, щоб доїхати додому. Так? Ми знайшли ці гроші, але питання не в грошах. Питання в тому, що це є приклад.